Будемо дивитися, що ж зміниться з виходом World of Tanks 2.0. Які зміни будуть в техніці, ми быстренько подивимося всю техніку з 6 по 10 уровень. Нижче дивитися не хочу, бо там воно швидко проскакує, та й що це зараз теж швидко проскакує, але просто подивимося, бо це основні уровні, як не крути. І будемо дивитися зміни. Підемо по типу, наверное, чи по нації. Як вам більше нравится? Давайте по типу, по нації. Ну, хай буде по типу. Будемо по типу ПТшки, там, СТшки, ЛТшки, ТТшки. В цьому роді. І погнали. Що найцікавіше, почнемо з ПТшок. Погнали. Дивимося ВАЗі китайський прокачуваний. В нього які зміни пішли? Все бачу на баф, крім КД. Стабілізацію збільшили, проходимість збільшили, швидкість того, як летить, і урон збільшили. Ну, понятно, щоб було легше грати десятками. АРЛ. Збільшили мощність, забрали лишню зброю, ну, лишнє орудие, апнули КДшку. Тут покращили набагато лучше пушечку. Да, тут, конечно, і стабілізація. Тут АРЛ хорошо апнули. АРЛ зачёт. Як пан забув, хороший танком, що йому збільшили? Просто тільки мобільність. Ну, він в балансі, я ж казав. Наш, ну, теж вроде в балансі. Тут він тільки дуже картонний і медленний був. Що вони зробили? Мобільність збільшили, скорость поворота збільшили, силу, що ще вони там, точність улучшили, бронепробиття. Ну, коротше, під десятки. Басотто. Що в Басотто у нас? В Басотто, Басотто. <laughs> Збільшили шанс горі. Ну, це ця Італьяно. ПТшко. КД увеличив. Ну, я Басотто грав. Мені на шостому уровні він був хороший. От і видно, йому КД зменшили, сводку зменшили. Фулашні все равно, лишнє оружие все равно. Ну, коротше, таке. Бруза. Поляк не качав. А що йому? Ну, коротше, всім збільшують проходимість по ґрунтам, я бачу. Тут ще время і бронепробиття. Хорошо. ЛКТ. ЛКТ вже було вище, мені нравилось. Коли я грав, ну я ж качав її, тільки вона вийшла, то бо коли було. І збільшили стабілізацію, збільшили мощність двигателя, збільшили бронепробиття, як і всім. Скорість зменшили. Ну, скорість там не так була медленно, ти сильно не відчуєш. КД увеличили, ну, типа, швидше кидаєшся. Ну, скорость, я вже і казав, бронепробиття. Не, нормально, нормально апнули. Давайте перейдемося з многострадальня Т8.
Вони мені, кажуть, дуже страдають. Що їм зробили? Хорошо, до речі, скорость поворота ходової прям дуже хорошо апнули. Мені це подобається. Двигатель усилили. Углы возвышения. Ого, башня тепер буде підніматися, ну нарешті. КД, ну КД 3 сотих, воно і так буде їм більше в плані КД, я думаю, це не поможе. Ну, я би ще мобільності збільшив, якщо чесно. Йдемо далі. Ахілес. Картонний, нічого не може, <laughs> я його помню. Як завжди, всі мобільність, скорость поворота, мощність, збільшили, ну, увеличили КДшку, сведение ще покращили. Я буду казати, покращили. Покращили перезарядку, сведение і разброс після вистрілу. А, ну, типа, можна буде кидешитись по КД, стріляти легше. Нормально. Джексон, Джексон, Джексон. Що у нас по Джексону? Джексон був прикольний, до речі, мені нравився. Масу увеличили, максимальна скорость назад увеличена. Ну, я не знаю, чи сильно допоможе, він був, конечно, медленний. Но він міг тоді там щось танкувати іноді раніше. По ґрунтам, по середнім. До речі, середні особливості апають. Цікаво. Мощність, в гіршу сторону пішла перезарядка. Сведение, разброс, урон, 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 бронепробиття. Все на ап, все на ап. От при повороті башні ще на 22%. Це дуже жирний апік. Ну, це пушка 76. До речі, всі пушки поапали. Мені нравится. Дуже файно. Так, Вова, зараз не до тебе. Я тут поки огляд зроблю. Так, Hellcat. О, Hellcat всіма любима. Ну, вона не прокачана, її теж апають. Тільки ХП збільшили. Не інтересно. Сушка. Мені нравилось. Навіть ХП не збільшили, тільки проходимість трошки, і то не сильно. Ареал. До речі, а от Ареала 2 апнули, то що він продається зараз, і цей чи тільки один, чи воно буде одне на всіх. Не знаю, інтересно. Мощність двигателя, прочність стокової топової башні, перезарядка 90 мм, 90 мм. Ну, коротше, все на ап йде. Нерфа нема. Ну, це йому і треба було. Скорость поворота ходової, це йому треба було. <laughs> Тут і тут ще улучшили. Ні, ну, хоч буде трохи хоч рухатися Ареал. Та він так, до речі, Ареал мені нравиться. 250 альфи було приємно грати на ньому. ВКшка, ВКшка. Що там дивимося? Ходова теж градуси увеличили, проходимость. Ну, коротше, в стоці буде легше вже грати. Вони всі стоки покращили. Це прикольно. Двіглої покращили всі. У нього ХП увеличили на 50, ну, але 50 воно ж поможе мертвому крокодилу. КД.
А що це не? Що означає? Нема, типу, третього снаряду чи що? Непонятно мені. Непонятно, що це. Походу, не забрали снаряд один. Ну, їхнє право. ВКшка. У вас по ВКшці ХП. Башня знов ХП, ну це топовий, да? КД. КД, а тут, наоборот, ходить топовий орудия понерфили. Ну, таке вам скажу, дядьки. Грати можна. Ну, це прокачана техніка. Тут таке. О, ОІ. Тут вони потребували всі. Йому ще скорість зменшили. Боже, він взагалі їздити тепер не зможе. Боже, боже, що це тобі робити тепер, братішка? Стабілізацію покращили, мощність двигателя покращили, але максималку ти не можеш розігнати її навіть. І фугасний зменшили точність. Ну, і пострадав, я думаю, і пострадав він. Він був хороший, став говнішком. Я її би вже вам не радив брати взагалі. Так, що у нас тайп чуну. Говнішко. Так, ну, щось хочу. Був. Що йому зробили? Стокову. Ну, проходимість, як завжди. В топі додали ХП без обзора. Пушки дві получали і КД получали. До речі, порівняли, да? Разброс, разброс після вистрілу. Ну, після вистрілу тут не нужний. От, в принципі. Але що, буде лучше стріляти, чаще можна стріляти. Ну, хороший ап, хороший. Ну, я не знаю, мені кажеться, очері треба був сильний ап. От йому треба було прям апнутись так, щоб він мене взагалі не бісив. А що йому скорость поворота збільшив? От, 24 з 20. Проходимість не трогали. Двигатель сильніший на 30 став конячок. ХП збільшили. Забрали лишнє оружие. Апнули пушку. Ну, склонення, бачите, було 409, їх оружия получали. І возвишення, ну, стало на ньому легше грати. До речі, може і імбувати вже буде на шістерках. М6 треба було нерфити, він був занадто сильний. А що вони зробили? Ходовку апнули, мощність двигателя зменшили, але там проходимость не трогали, да, виходить це в топовій. Ну, интересно. Скорость на місці. ХП збільшили 40, там фігня. Обзор 20 метрів, це дуже хорошо на шостому уровні. Стокову пушка виходить. Менше боєзапас, та він там багато і не нужен був. Интересно, а що з топовою?
Стоимость збільшили. <laughs> Ах ви. Урон 115. Ну, це не топові пушки, а де топово? О, топово. Увеличили КД, разброс, время сводки увеличили, разброс увеличили і бронепробиття зменшили. <laughs> Короче, нерфанули імбіщо. Ну, М6 тупо всіх нагибав. Так, що там Павлах танк? Що ти нам скажеш? Тебе все апнули. Угли. Ну, не сильно, кстати, його апнули. Американці. Ну, таке. Ну, мені не нравится. Йдемо далі. КВ2. От КВ2 це вже наш конячка. Дивимося в топовому зборці. Время сводки, разброс зменшили. Що там ще у нас інтересного? Башня, скорость поворота ходової, мощність на 8 конячок. Це, я думаю, має відчутись трошки. Але і маса зменшилась. Ну, маса зменшилась, мощність двигателя збільшилась, значить, маса на, ви поняли, буде увеличена, значить буде, думаю, буде краще. Нормально буде. Ну, КВ2 цікаво, йо, по суті, він апнутий. Т-150. Так. Що там на топовому оружии? Все покращили. Разброс, сводку, точність. Поважуха. По ХП увеличили, мощность увеличили. У нас сейчас. Да, 150 лучше заграється. Квас колись імбіща став. Був, а став, зараз дивимося. Увеличили йому точність, сводку, урон, урон. Урон, бронепробиття. Ну, апнули, апнули. Ну, це не той клас, що був. Той, що був клас, о, то була імба. Пішли на ЛТшки. КД увеличили, сводку увеличили. Прочность збільшили нормально, аж до 700. Ну, це хороша прочність виходить. Ну, прям хороша. Скорость поворота ходової. Ну, ходова, по суті, вже й не нужна. AMX. Що тобі зробив? Увеличили на 5 урон. Плюс мощність, плюс прочність. Ну, я так поняв, прочність їм повеличили. Щоб вони не дуже страдали. Колесник прокачуваний. Стоимость. <laughs> Ого, диви. Чуєш, було 40, стало 800. Оце, звісно, апнули. Стоимость снарядик. Ну, ви жорсткі, братки, ви прям жорсткі. Ну, разброс. Ну, короче, був говняшкою, говняшкою остався, я думаю. В нього нічого хорошого не стало. ВКшка це у нас подарочний. Так, де пушка, де робить осколочно-фугасний урон. Це оця, мабуть. 7,5 мм. Фотку, разброс, время перезарядки. Оце гарно, оце файно. Обзор вже 370, оце вже інтересніше. Обзор. Апнули, це хорошо. Крусайдер, Крусайдер.
Так, що я задумався. Бронепробиття увеличили, по суті, основної пушки. То все неинтересно, неинтересно, хпшку увеличили. І на 110 літрів в секунду увеличили. Ну, може заграй, бо Крусайдер був не до танк. Тепер може хоч щось на танк буде схоже. Т-37 ЛТшка. Дивимося в кінці. Увеличили КД, но зато увеличили альфу на 10. Ну, бронепробиття 19 хорошо, конечно, але альфа, ну, моя вам помога. Ну, 380 метрів. Це виходить більше, ніж ВКшка стало. Це вже цікавіше. Прочність 120 вже на один вистріл довше виживаєш, це вже, я думаю, добре. ЛТшка, МТшка. МТшка, що ти нам скажеш? Тобі урон увеличив на 5 одиниць і мощність двигателя і ХП. Ну, таке обзора йому не трогали. Жаль, жаль. СТшки пішли у нас СТшки. Остання пушечка наша цікавить. Угу. 133 бронепробиття на 7. Аж на 7, ні, ну це занадто сильно, мені кажеться. Ну, разброс 0,5 це цікавіше, сводка цікаво, нормально. ХП 50 тільки додали. Ну, ходи, те, що більше апнули. Поки що, я бачу. Шкода. Т-25. Основна наша пушка, що тобі зробили? Ні, це ця буде основна будинця з барабаном ж вроді. Сводку, разброс. Нормально. Ну, в принципі, все увеличили. Всі пушки увеличені, на 80 хп увеличили і мощність дали сильнішу. Нормально. Шкода, ап хороший. Так. ВКшка теж була з імбових. Що тобі зробив основною пушкою? Ще увеличили разброс, сводку. Ну, ваше право, дядьки, я вас не буду судити. Короче, да, тут мені все нравится. Прочность увеличена на 160. Мощность. Ну, нормально. П-43 біс. Італьяно КД увеличили. <laughs> Понерфили, так тобі і треба. Ну, 70 хп. Короче, він буде гірше гратися. Тайп, чи то говно було, що стало? Бронепробиття тільки увеличилось. Не нравится ХП на 30. <laughs> Ой боже, бідолашка, чи то. Як ти будеш страдати? То лучше на шестерка, так мені таке враження грати тупо на ЛТшках, чим на СТшках вообще, вони нікому не нужні. От диви, увеличили на 80 хп. На 60 тєр багі. Тобі хоч щось удалено, стало 75 мм. І що вони урон увеличили на 15 одиниць. Ну, разброс на 20-30%, то нормально. СТРВ був хороший танк, став ще сильніший. Бронепробиття увеличили.
Да, це і урон увеличили. Це хороша машина була, 80 хп. Ну, скорость поворота, що навіть 2. Ну і мощність двигателя на 36. Ну, це і хороший був танк, він стався. Кровель був він більшим, а став угол возвышения, угол склонения. Ну, таке. Таке. На любителя. І прочність 110 единиць. Ну, він хороший був. Став, ну, вже, наверное, посереднім, враховуючи всіх. О, тут бронепробиття хороше стало. Всього танчика колесного британця. Разброс, сводка, перезарядка. Цей хороший став. Цей мені нравится вже більше. Так і наша остання страничка, що Шерман американець. Разброс після вистріла. Що там ще? По ХП сотня. Уже 1000, до речі, не саме більших. Мощність. Так, а пушка з фугасна у нас є? Не бачу її. Угли, до речі, склонення на 12. А це не той Шерман, походу. Ні, це вроді той з бронею і фугасницею, ну не знаю. Не бачу її, наче її майже не трогали. А тут фугасниця удалена, <laughs> тут видно. КД. Ну, 85-ка це їм більше була. КД ще увеличив, разброс покращив, сводку покращив. Ну і ХП 140 одиниць. До речі, під 950 виходить в середньому, всіх піднімається. Плюс мощність трошки увеличилась. Вероятно, возгорання. Ну да, хай горить. <laughs> Ні, ну нормально, 85 було нормально, нормально станеться. Урон на 5 единиц увеличилось, а 43-го. ХП 8, 900, ну, таке. Ого, тепер в кінці у нас буде арца. Ну, дивись, арца зробили. Разброс і перезарядку <laughs> увеличив. Ну, сорі, братик, я не виноват. Тут мобільність Хумелю увеличив, ФВ була імба стала тепер 8,4, тепер він з ніколи не відпустить. Сводку увеличив і разброс точність зробив. <laughs> А ФВ стало і цікавіший, до речі. М44 була імба, так і останеться, нічого і не міняли. Сушка мені не нравилась. І ще КД увеличили на 2 секунди. Коротше, сушка йде в тартарари. Ну що ж, це були шістерочки. Так, ну давайте, якщо підведемо базу загально, що по шести уровнях. Увеличили плюс-мінус на 100 хп. Перевіряємо всіх біля 950, ну, в середньому брати 950 буде всіх хпшка, ВСТшок. До речі, всіх ЛТшок підняли хпшки, там по 150 майже всі подивляли, десь біля 900-800 десь в тому уровні. ТТ там, хто був взагалі дно, тому улучшили, і всіх потрошку поулучшали. Хто був хороший, там майже ніяких покращень не було. Ну, таке. Ну, будемо чесно, на любителя, кому як це подобається. Я прям не думаю, що вони сильніші. Ну, є танки, що сильніше заграють, але Що це шості уровні, да? Будьмо чесні. Ну, це моє рівень. Моя особиста думка. Так скажу.